Привіт, друзі! З вами Макс. Сьогодні невеличкий огляд мого досить робочого та надійного коня KUGOO M4 Pro. Самокат міського типу, в нього стоять такі гладкі покришки. Даний самокат був багато раз дороблений, перероблений, а саме зроблені такі модифікації. Як ви вже помітили, спереду стоять не заводські пружини. Це спеціально розроблена в Україні амортизація. Вона дуже м'ягесенька. Тобто дана амортизація дуже класно відпрацьовує, особливо на ямках, їх просто не відчуваєш. Система антивоблінгу також працює дуже справно, не дає рулю коливатися і легко крутитися. Це одна із проблем подібних самокатів. Тому дана система дуже класно допомагає і на швидкості ти добре відчуваєш дорогу. А також позаду, ви вже також помітили, мабуть, стоять спеціальні також амортизатори новенькі. А це все замінено на бо заводські, вони дуже тяжкі в роботі, погано відпрацьовують, вони розраховані на вагу десь 150, я важу 65, там з дитиною, якщо катаюсь, то десь дана амортизація розрахована до 100 кг не більше. Мотор колесо у нас заднє тільки, спереду немає, потужність 500 Вт. Цього, в принципі, достатньо, щоб тримати швидкість 34 км на годину. Це немало, повірте, для самоката. Звичайно, хотілося б потужності хоча б кіловат. І це було б просто ідеальний тоді самокат. Для мене трошки маловато вже стало, бо вже хочеться щось або більш потужний самокат. Також хочу помітити, що тут стоїть ось така сідлушка, як диван. То хоч раз на ній проїдеться, то забудете повністю про велосипедні сідла, бо вони не годяться. Також є ось такий замінений шток сідальний, а заводський він погано працював. Цей м'ягусінький, подивіться, рукою протискаю. Ну це реально круто. І чесно скажу вам, амортизація на даному самокаті просто крутіша. Найкрута, яку ви можете побачити з усіх самокатів. Бо робилась вона для себе, як кажуть, тому і вкладалася душа і гроші. <laughs> І гроші в даний самокат. Також замінена ось ця поверхня, новесенька стоїть. Видалені всі люфти, які тут були. Тому він, в принципі, майже не люфтить. Досить класно тримається. Мені подобається. Поставив ще дзеркало. Без нього, повірте, їздити по вулицям не рекомендую. Тормозна система тут, звичайно, дискова, але досить гарно відпрацьовує як влітку, так і в інші пори року. Ще в даній системі мені що подобається в даному самокаті, це наявність сигналізації. Повірте, хлопці, сигналізація дуже класна річ. Якщо ви відходите від самоката, так, ви можете пристягнути, наприклад, цим ремнем абусом, але краще ще додати сигналку. Амортизація замінена повністю. Зараз вибачаюсь.
<laughs> Важкувато. Тобто амортизація як спереду, так і позаду, вона повністю замінена. І ще саме головне, що завдяки заміні сідального штоку і дана амортизація у нас додається ще завдяки ось цій сідлушці. Тобто повністю не відчувається жодних якихось перешкод на дорозі, немає бордюр, ти навіть нічого не відчуваєш. Ти заїжджаєш на ньому навіть на ось такі прості речі. І в тебе руки навіть не... Ну от можна спокійно там їздити. Якщо порівняти, наприклад, з заводською версією, то це бачимо, як відпрацьовує, да, передня амортизація. То у заводської версії амортизація зовсім не працює. Вона настільки жорстка, що вона не відчуває. А ця амортизація розроблена в Україні, і хлопці добре постаралися. Як і задня амортизація, і тому даний самокат працює набагато цікавіше.